Ось і воно. Готовий?
Розгін побільше візьми.
Ти мене ще й вчитимеш?
Ну, пари кроків може не вистачити.
Та їдь уже.
Фігасі.
Ми розслідуємо серію угонів по всій Європі. І щось нерідко поруч є два брати на ім'я Фостер.
Але зведені, брати.
Ти казав, що візьмеш мене з собою.
Я його попереджав, та він не слухав.
Варто засмутити небезпечних людей, потрапиш до неприємностей.
Ну, то не засмучуйте нас.
Отже, ви брати.
Ну, як сказати, брати? Неважливо.
Ти ніколи мене не береш. Ми ж команда.
Ви вкрали у мене.
Воу-воу-воу-воу! Ми не знали, що це ваша машина.
Може, ми чимось вам допоможемо?
Макс Клемп, вкрадіть Феррарі шістдесят другого року просто з його маєтку. У вас є тиждень.
<laughs> Для такої справи нам потрібна команда.
Тому я й потрібна тобі.
Народ, ви кращі за будь-який серіал.
Хто головний?
Це я.
Це я. У нас повний комплект.
Погнали. Біжи!
Її забрали.
Тепер всьому кінець.
Ні, іще ні.
Ні!
Ми адаптуємось. А це було у плані.
Тобі ж наплювати на плани.